Повний огляд комплект проводів на трактор Т двадцять п'ять від Дніпрозапчастини. Дивіться, як зроблено, що, все в гофрі. Я показую, як воно виглядає і що ви розуміли, за що ви платите. Раз, жгут. Бачите, від нього раз виходи. Проізольовано, зроблено на спеціалізованому заводі по проводкам. Хлопці під нас зробили раз. Це не Китай. Не Китай той, що непонятно що, куди, де. Конкретно повний. Дивіться. Раз, все промотано, все промазано, все зроблено на спеціальному, так кажуть, кондукторі. Да? От воно раз, вийшло. Там, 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 там виходи. О, бачите? Раз, проводка. Оп, дивіться. Пропаяно, муфточки, все гарно зроблено. Ну і тут комплект я вже не розматував. Тобто є повний комплект для проводки на трактор Т двадцять п'ять. Є Т сорок, Т двадцять п'ять, М Т З, Ю М З, Т шістнадцять. Ці всі проводки є у нас в наявності.